Любі діти, вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами будемо пригадувати і використовувати алфавіт. А зараз відгадайте загадку. Яке слово об'єднує 33 букви? Ну, я вам вже трішки підказала. Так, це азбука, абетка, алфавіт. А наступна загадка. З якої букви починається алфавіт? Алфавіт починається з букви А. Молодці! Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитися з мальовничими куточками нашої України. Також пригадаємо алфавіт і як ним користуватися. Зараз пропоную на хвилинці каліграфії записати наступні слова: алфавіт, абетка, азбука. Всі ці три слова мають одне і те саме значення. А зараз давайте з вами познайомимося з алфавітом. Ну, точніше, не познайомимося, а згадаємо наш алфавіт. У кінці підручника розташований він. Пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати повторити його на пам'ять, згадати наш алфавіт. Молодці! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо, використовуючи алфавіт, розташовувати слова, назви міст в алфавітному порядку. А для того, щоб це зробити, нам потрібно з вами пригадати наступне правило. Якщо перші букви в словах однакові, то під час розташування цих слів за алфавітом бери до уваги другу букву. Якщо у нас, наприклад, є два слова абрикос і ананас, і нам потрібно подумати, яке з цих слів ми запишемо правильно, розташуємо за алфавітним порядком. Алфавіт, абрикос, ананас. І перша буква, і в тому слові, і в тому буква А. Отже, знаємо правило, якщо перші букви в словах однакові, то під час розташування цих слів за алфавітом бери до уваги другу букву. Абрикос – буква Б, І ананас, друга буква Н. Яке перше слово в алфавіті? Яка перша буква знаходиться? Б або Н? Б. Тому абрикос напишемо перше, а ананас друге. Так ми зараз з вами будемо в алфавітному порядку і розташовувати назви міст Львівщині. Ось у нас з вами є назви міст Львівщини. Потрібно розташувати ці слова в алфавітному порядку. Поставте відео на паузу і розташуйте їх, поки що усно. А тепер перевіряємо, чи так ви розташували їх. Хто так зробив, молодці. Тепер пропоную записати назви міст в алфавітному порядку до себе в зошит. Поставте відео на паузу і, будь ласка, зробіть це. Поєднання букв ви можете перевірити на екрані. Розумничка. Продовжуємо подорожувати Львовом. Так, родзинка для нас прочитала текст. Давайте його прочитаємо. На Львівщині в селі Нагуєвичі народився Іван Франко. Він написав чимало творів для дітей. Усі знають казку про фарбованого лиса. Особливо гарна його збірка дитячих казок «Коли ще звірі говорили». А в оповіданні «Грицева шкільна наука» Іван Франко розповів, як учили дітей в школах, коли він був іще маленьким. Я думаю, що всі читали казку «Фарбований лис», але я в класній групі надала посилання на казку «Фарбований лис». Хто забув або хто ще взагалі ніколи не читав казку «Фарбований лис» Івана Франка, прошу вас це зробити. Подивіться, це будинок і музей Івана Франка, село Нагуєвичі. Ось так він виглядає. Це наш з вами письменник Іван Франко. Це книжка «Грицева наука», а це збірка «Коли ще звірі говорили».
Зараз перейдемо з вами до наступного завдання. Давайте розглянемо обкладинки книжок. Що ви можете сказати за назвою книжки і за малюнком? Чи можемо ми здогадатися по обкладинці, про що ця книжка? Так, дивимося. Перша обкладинка. Прибулець із Сатурна. Книжку цю написала Марія Чумарна. Так, ми можемо з вами здогадатися, що ця книжка про прибульців, про небесні тіла, про планети. Дивимось на наступну обкладинку. Хто росте у лісі? Збірка називається. Катерина Міхаліцина, автор цієї книжки. Хто росте у лісі? Ну, ця книжка, ми можемо здогадатись, про що вона? Про тварин, які ростуть у лісі, про рослини, тому що, якщо так подумати, то може бути в оповіданнях якась фантастика, можна сказати, що і рослини ростуть у лісі, звертаючись до них на хто. Так, і наступна обкладинка. Автор книжки Ігор Калинець. Збірка називається «Данка і Крак». Дивлячись на обкладинку, можемо здогадатись, про що вона? Так, дійсно можемо. Ми можемо здогадатися, що це про дівчинку Данка і про її друга Крака. Можливо, вона якось з ним познайомилась, подружилась, і от з ними відбуваються якісь різні пригоди. Ваше, діти, домашнє завдання буде скласти текст 3-4 речення, яка книжка тебе зацікавила. Починати домашнє завдання ви будете зі слів таких. Мене зацікавила книжка. Назву книжки ми обов'язково пишемо в лапках із великої букви. Ви скажете, мене зацікавила книжка, мене, наприклад, зацікавила книжка «Хто росте у лісі». Я б так і написала. Мене зацікавила книжка, відкрила лапки, з великої букви написала. Хто росте в лісі, закрила лапки. І помріяла б в тексті на 3-4 речення, про що ця книжка. Чому я хочу її прочитати. Це саме зробіть і ви. На цьому наш урок з української мови завершено.